Вітаю вас, шановне товариство! The International вже незабаром, а значить, вас очікує величезна кількість контенту. Окрім того, що буде унікальний стрім трансляції цього інта, вас очікує ще щоденні відео з інтерв'ю гравцями Наві. І головне сьогодні, ну, напевно, головне для більшості гравців, котрі хочуть заробити нагороди ось тут від Valve в фентезі лізі в Доті, це мої фентезі гравці і безпосередньо мої передбачення на групову стадію The International. Ви попали саме на те відео, котре вам допоможе, можливо, війти в топ 1500 найкращих гравців, адже, окрім цього, ви дізнаєтесь інфу, що мій глядач розробив унікальний калькулятор, котрий допоможе в залежності від того, які у вас покращення, тобто емблеми і титулування, поставити найбільш ефективних гравців в вашу фентезі команду. Цей глядач, до речі, кожен рік входить в топ-100 фентезі прогнозистів від Valve. Тож не забувайте підписатись на цей канал, ставити вподобайку, ну і приємного перегляду. Щодо фентезі гравців, для того, щоб заробити максимальну кількість поінтів в залежності від мого титулування і ось цих емблем, я поставив саме ось цих гравців. У мене ми бачимо, що залишився тільки один жетон заміни, котрий ні на що вже не впливає. Про те, як взагалі працює фентезі, я розповідав в минулому відео, тож, якщо вам цікаво, можете подивитися його. Але, ну, я вже залишив, знаєте, про всяк випадок. На стадії плей-офф у вас буде вже ще більше жетонів, тож ви можете сміливо витрачати на групову стадію їх всі. Чому саме такі гравці? Ну, тут доволі таки просто. У мене в ТГ є гайд по найкращим емблемам, котрий також, завдячуючи глядачам, статистично публікувався ним же на Reddit, котрий я просто закинув в ТГ. Я відштовхувався від цього і намагався вибити найкращі емблеми у кожної позиції, тобто у кора, мідлейнера і у саппорт. Це не завжди вдається. Я думаю, що якщо ви вже зіштовхували з фентезі історією, то ви розумієте, що тут доволі таки великий елемент рандому. І якщо вам наролиться щось не те, наприклад, як от у мене. У мене нема тут підбирання рун на мідлейнері, але є там кріпи, наприклад, скільки він застакає. Не найкраща статистика, але вже яка є. Чи, наприклад, от на сапі. Але от на керрі у мене прям топова стата. І тут нам іде на допомогу фентезі-калькулятор, котрий розробив той же підписник, котрий зробив і гайд на Reddit. Фентезі-калькулятор, я потім поясню, як можна його отримати, там full благодійна історія, і, ну, ви зрозумієте, сподіваюсь, вам сподобається цей концепт. Значить, дивіться, беремо, наприклад, от керрі позицію, де у мене найкращі емблеми. Це рахунок крипів, командні бої і смерті. Ми відкриваємо ось цей фентезі-калькулятор. Тут все доволі таки просто. Це не якась там, знаєте, заборонена незрозуміла програма. Ні, це програма, котра користується просто відкритими джерелами і рахує статистику, яку ви можете порахувати, по суті, вручну, але вона відносно спрощує це і робить за вас. От, наприклад, ми пишемо рахунок крипів. 200% моя емблема, пишемо 200%.
Тут Teamfight Participation 320 і смертей 200%. Натискаємо Calculate і що ми бачимо? Слоник Яторо на першому місці, відповідно, ми ставимо його, адже він знаходиться в топі. Тут є ще показник by top, я поясню, чому він також може бути важливий, він більш рандомний, скажімо так, by average, тобто середнє значення, воно краще. Але ну, він у будь-якому випадку і by top тут знаходиться, і by average. Також тут, що доволі таки зручно, тут знаходяться префікси і суфікси. Що це таке? Це, по суті, титулування, котрі будуть найкраще для вашої core позиції, вибачаюсь. Так от, як рахуються фентезі поінти? Чому, наприклад, статистика by average більш стабільна, а by top більш рандомна, але з by top теоретично можна більше ще заробити поінтів? Фентезі поінти рахуються наступним чином. В груповій стадії є швейцарська система. Команди грають 5 матчів групової стадії. І з-поміж цих матчів Dota обирає одну найкращу серію команди, котру команда ця зіграла протягом групової стадії, і в цій серії дві найкращі гри гравця. Навіть при тому, що в цій серії може бути зіграно три мапи. Тобто дві мапи з однієї найкращої серії, дві найкращі мапи маються на увазі, і з них нараховуються ось ці фентезі поінти в залежності від емблем. Вам, знову ж таки, нагадую, що треба війти, щоб отримати безкоштовний Aegis від Valve, треба вийти в топ 1500 прогнозистів. В принципі, задача можлива, і саме тут калькулятор, він допомагає по максимуму. Так само ви виставляєте для мідлейн позиції, для саппорт позиції, враховуючи ваші емблеми, і потім вже до вашого гравця, котрого вам підказує цей калькулятор, ви обираєте відповідне титулування і витрачаєте жетони на це. Коли ви вже вибили титулування, ви можете покращувати, продовжувати свої емблеми. Але, знову ж таки, далеко не факт, що у всіх буде прям ідеальне фентезі, бо, ну, відверто скажу, рандом доволі таки великий. І, ну, не найкращі емблеми ви все ж таки, от як у мене на мідлейні і на сапі, ви поролите також і у себе, можливо, на кор ролі. Тепер про те, як отримати цей калькулятор. Ми намагалися знайти спосіб зробити так, щоб це могла отримувати тільки українська спільнота, і щоб її більше, ну там, знаєте, болотяні сусіди не могли отримати. Єдиний, в принципі, адекватний і, мені здається, доволі такий крутий спосіб – це донат на банку на дрони. Чому б ні? Тому дивіться, в коментарях під цим відео буде посилання на банку. Ви закидуєте 100 гривень, неважливо з якого банку. Потім у вас зразу, якщо ви з Монобанку закинули, у вас буде функція отримати нагороду. Якщо з іншого, то ви просто не закриваєте сторінку, де ви закидували на банку, і там в цій же сторінці браузерній у вас буде та сама функція. Ви переходите, качаєте там програму, вона підходить для Android, для комп'ютера, для Мака. Єдине, що на айфоні її користуватися не вийде, тому що деякі качали, кажуть, чому я на айфоні юзати не можу, вибачте, ну не зможете. Але це історія суто за бажанням. Ми вже пошнули збір на 200 тисяч, здається, майже. Це прям топовий результат, плюс це допоможе українському ком'юніті, величезний респект глядачу за те, що він так заморочився і зробив все, ну, дійсно унікально для української спільноти. Спасибі йому. Тепер ми переходимо до командних прогнозів. Тут доволі таки цікаво. Дивіться, зразу хочу сказати, що за статистикою ви можете заробити фентезі поінтів набагато більше, якщо ви використовуєте саме ось ці емблеми, гравців і так далі. Ось цих командних прогнозів на групову стадію, ну, там, здається, ви відчутно менше лутаєте фентезі поінтів, і, в принципі, навіть якщо ви не сильно вгадаєте, це не буде критично, якщо у вас буде ось тут чудова фентезі команда. Але давайте я по кожній команді буду пояснювати, що я тут наробив, скажімо так. Чому Team Spirit стоять першими? Ну, вони, очевидно, будуть в дуже мотивованій і хорошій формі. Вони, ну, команда з величезним досвідом вже на Інті і на ЄВЦ. Це показувало те, що вони прям в дуже хорошій формі і включаються на топових турнірах. Я думаю, цей турнір не буде виключенням. Я б не сказав, що я вірю в те, що вони виграють цей інт, але те, що зіграють добре на груповій стадії, я думаю, це факт. Тепер Liquid і Falcons. Неочікувано ви можете подумати, чому тут знаходяться Falcons. Я відштовхуюсь від турніру, котрий був нещодавно, це від фісури від російського букмекеру. Я, звісно, це не транслював, але результати глянув. Falcons перемогли у Спіріті в фіналі, і загалом по ідеям команди Falcons і по тому, як вони вже починають грати, мені здається, що на цей інт вони будуть в достатньо хорошій формі. Як і Ліквіди, котрі є, нагадую, чемпіонами минулорічного Інтернешнла, тож я поставив їх тут в топ-2 і топ-3 групи, відповідно, вони вже пройдуть автоматично ось ці три команди в плей-офф. Тепер команди, котрі будуть грати матчі, нагадую, система така, що команди, котрі не займають топ-3 або bottom 3 групи, вони грають потім матчі проти іншої команди одне best of 3 за те, щоб вийти в плей-офф. Команда, котра виграє, проходить в плей-офф, команда, котра програє, вилітає з турніру. Чому Наві? Тому що, ну, я скажу так, я вірю в цю команду, що вони, ну, мають шанс от засяяти на цьому інті. Так, можна сказати, що я передвзятий до цієї команди, і це, ну, бажане я видаю, можливо, за не знаю, за щось там, ну, це тому, що я цього бажаю, і от я її сюди поставив. З одного боку, так у них немає досвіду інта, досвід інта, він дуже цінний, але, ну, я поставив їх сюди, ну, я не можу їх поставити кудись тут знизу. Я вирішив, що Наві буде знаходитися тут. Тундра, тому що, ну, Тундра, я впевнений, що плей-офф пройдуть, у них достатньо хороші гравці для цього. Бетсруньк, Паріпараша, я думаю, що вони здатні пройти плей-офф, в принципі.
Гравці відповідають цьому Team Tidebound. Поясню, чому Team Tidebound, а не умовно Аврора. Я думаю, що Аврора провалиться на цьому турнірі. Я в цю команду не дуже вірю. Бо, ну, окрім того, що, очевидно, вона мені не подобається, але я більше повірю в Team Tidebound, що якийсь китайський колектив зможе себе показати, і вони будуть знаходитись саме тут. Yakult Brothers, я гадаю, ця команда, нагадую, замінила Gaimin Гладіаторів. Вони в кращій формі, ніж Nemesis, Boom і Wildcard, але все рівно вилетять в плей-офф. Про Аврору вже сказав. Nigma, вони молодці, що пройшли на цей International, але я все рівно не бачу у них, знаєте, от в команді того, щоб цей колектив почав досягати якихось серйозних результатів. Тож я думаю, що вони вилетять з цих матчів за плей-офф. Екстріми така сама історія, героїки така сама історія. Героїки просто трошки краще, ну, не трошки краще, а краще, ніж Nemesis, Boom і Wildcard. От найбільш складніше в цьому було це Nemesis, Boom і Wildcard. Це очевидні аутсайдери на цьому інтернешнлі, але хто ж з них буде вилітати з турніру, так? Друзі, ну я думаю, що Немезіси, вони можуть навіть пройти ось кудись сюди, а не вилетіти в bottom 3 групи зразу ж. Бо це філіппінський колектив, за котрий будуть вболівати дуже велика філіппінська аудиторія. Повірте, в Філіппінах Дота дуже популярна. І, ну, мені здається, вони можуть здивувати. Буми, я за ними дивився останній раз на китайському турнірі, ось цьому Snow Ryu. Вони там виступали, ну, типу, так собі, але точно не виглядали як команда, котра ні на що не здатна. В свою чергу, вайлдкарди, ну, вони прийшли з Північної Америки, так, перемогли Shopify, але, ну, я думаю, що це випадковість, якщо чесно. Вони нещодавно грали на EPL, так, на цьому турнірі, де грають tier 3, tier 4 колективи. За ними приємно дивитися, звісно, там, якщо ми дивимося за українськими командами і дивимося на їх шлях становлення. Але EPL – це класний бустерний турнір для команд, котрі нещодавно зібралися, але точно не для команди Інта. І команда Інта там повинна всіх розвалювати 2-0, і дивно, якщо вони там хоч одну мапу програють. А Wildcard Gaming не те, що мапи програвали, вони серії програвали, і вони взагалі знялись з цього турніру і не продовжили його навіть грати. Не знаю, з якої причини, але, ну, факт залишається фактом. Тож я поставив їх от сюди. Тож, друзі, що думаєте щодо фентезі калькулятора і ось таких от передбачень щодо команд на групову стадію, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую, що дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.